Отож, четвертий бій на цьому стрімі з епічних боїв буде на AMX п'ятдесят сто двадцять, карта Тундра. І зараз ми маємо побачити цікавий настріл. Так, це я маю отаку камеру зробити. Герой під нікнеймом Who Shoots Me, щось там далі не встигаю прочитати, бо там не видно. Буде настрілювати, буде настрілювати, а ми будемо дивитись, як то в нього буде виходити. Танчик непростий, з барабаном на чотири пульки. В мене такі є, але я ще не докачався до топової гармати. Тож мені самому цікаво, як на ньому ефективно та ефектно відігрувати. Суне одразу на гірку і поки їде, встигає перезарядитися. Встигає перезарядитися, і це значить, що він буде зустрічати всіх, хто буде виїжджати, а тоді вже в дирку має стріляти. Кунзік отримує по дупі раз. Другий снаряд заряджено, другий кунзік два. <laughs> Ой, по зайцях просто третій, ну і четвертий. І просто відіграв барабан, але тепер треба почекати тридцять з лишком секунд і не наотримувати. Головне, щоб вороги по нам не стріляли. Приїхала ціла купа зелененьких, ще й дві арти, і вже почався тут заміс. Будем дивитися, будем дивитися, що буде вже два нуль. Вже два нуль непогано. Але це ще тільки початок, ще тільки півтори хвилини бою. В нас заряджається наш барабанчик, летить арта, але ну, трошечки нас накрила, хоча могло бути значно гірше. Виїжджає розмінятися з леопардом, б'є його в каток, злітає гусениця ще. Отримує на одненьку, ух ти гаду. Так, ну на що ж ти затуляєш? Боже, ці союзники, ну просто як завжди. Просто як завжди. Ну нічого, зайвого, в принципі, не отримав, розмінявся чотириста на тисячу двісті, і це супер. Це супер. Так, що маємо? А, в нас... А чого він не ремонтується? Він що, не помітив, що він побитий, чи що? Чи вирішив не ремонтуватися? Думаю, що йому і так вистачить. Ну, побачимо, побачимо. Червоненькі зайшли зсередини, знизу через річку. І тут нахабно, о, поремонтувався. І нахабно тут б'ють нашого чарфутюра, і фаза попадає під роздачу. Так, ой, ой, М шістдесят нас б'є. І ще раз, о, супер, другий фраг, і ще в нас є одна пулька, треба комусь дати. О, тут зайвого отримав, тут зайвого отримав, зараз, походу, ще раз отримає. Бо стоїть на каточку, ні? Пощастило. Пощастило, але між іншим вже три тисячі шістсот настріляв, тисячу сто насвітив, тобто майже п'ять тисяч сумарків вже дав.
Добре, добре, що сказати, займає гірку, не отримати би, не отримати би, і від арти також би не отримати. Ну, не стріляють в наших героїв сьогодні арта. Так, всі коментарі поміж боями. Е, і дивись, дивись, що робить, їде забирати п'ятдесят Т П. Раз. Знову, блін, союзнички. Ну що вони за люди такі зелені? Ой, два. І ще один треба в М шістдесят. Ну ти глянь, ну, ну як вони це роблять? О, як же це бісить. Але тим не менше, п'ять тисяч вже настріляв. п'ять тисяч, а на мапі ситуація то не найкраща. п'ять шість. І червоненькі зайняли вже більшу частину карти, а всі наші стоять на горі. І відчуває моя дупа, що далі буде гірше. Далі буде гірше, але і цікавіше, бо наш герой тут має виграти. Бо інакше, що б я показував цей бій. Все ж логічно. <clears throat> Зарядив барабан і куди посуне. Подивімося, подивімося, куди він посуне. Став у кущики. Цікаве рішення, рішення з огляду на те, що огляду якраз нашого танчика не найкраще. Тут п'ятдесят Т П ризикує, отримує, але забирає. На мою думку, сильно, сильно даремно він отримав на шістсот. Треба було або одразу падати, або від'їхати. Ох, арта летить, але не в нас. І тут виїжджає постріляти по червоненьким. Так, сім сім, поки що більш-менш. Тут Удес. Ой, ой, попав. Ой, молодець, а воно та ГВЄ. А ну, вбий її. Всі бажають ГВЄ загинути, так воно і є. Відходить в ангар ворожа ГВЄ. Так, все непонятно. Ой, непонятно. <laughs> Все непонятно, все якраз більш-менш зрозуміло, поки що вісім вісім. Ситуація нормальна, ще є ГВ Тигр десь. І нема пульок в барабані. Нема пульок, грає на підкаліберних. Так, я ж розумію, що підкаліберні тут має більше пробиття, правильно? Так, триста двадцять п'ять вони мають і летять швидше, того наш герой на них і грає. Плюс круасанчик, кава, все як треба. Так, де той Удес? Вдасться ще в нього влучити? Арта забрала нашого важкого танка і суперкінь хоче поїхати вперед. А там ще танчик ззаду. Складна ситуація, вісім десять, і далі щось не видно, що вона буде покращуватись. Щось поки що нема такої д-, інформації. Розвідка не доносить.
А, важко, важко нашому герою, хоч він вже зробив більше семи з половиною тисяч сумарки, але така в нього ситуація, що не побіжиш, не вискочиш, бо не треба було ті шістсот хп отримувати від поляка, не треба було. Намагається не ризикувати, намагається щось ще постріляти, а їхати то нема куди. Суперкінь виїжджає, он ззаду ще й той Удес не встигає, не встигає націлитись. Буде Удес їхати, ні? А зелененькі гинуть, вже залишилось їх тільки четверо проти семи танків супротивника. Така собі ситуація, хочеться сказати. Так, що робить наш герой? Він вирішує впасти. Вирішує впасти, головне не вбитись. Це моя фішка, я люблю вбитись. У мене це гарно виходить. Так, поїхав він далі. І подивимося, чи забере... А, мимо! Ти глянь, як не пощастило, не зігнулася в потрібний момент гармата, і це може дорого коштувати нашому ей ем іксу. Прям дуже дорого, бо він мав забирати цього коня і на те явно розраховував, а коник виявився трошки, трошки дивним. Попер, бо думав, що все. Але ж ні. А от зараз два на чотири, ну, ще більш-менш. Перезаряджає барабан наш герой, а ззаду їде по мапі видно Т десять, чого він досі не стріляє. Боже, який він морепродукт. Відверто щастить. Що сказати? Відверто щастить нашому герою, Т десять в нього не поцілив. І от зараз ще раз хоче виїхати. Так, він відстрілявся в поляка. Ех, поспішає, поспішає і не влучає. Ну, точніше, він влучив. Але пробити то досить важко. Так, ну що ж, треба якось полякам відігрувати. Арта забирає поляка, і тепер треба самому відігрувати вже все за всіх. Боже, що ж так не летить? Останній снаряд залишився в барабані, треба б, да, отак просто робити. Просто в ен ел де. Арта, Яга і Чарфутюр проти побитого вже досить сильно ей ем ікса. Що буде далі? Давай дивитись. Нас залишилось п'ять підкаліберних снарядів, тому наступний барабан треба вже ББшками відігрувати, якщо він взагалі буде. Бо тут така собі ситуація. Можуть і вбити, а може і цього барабана вистачить. Давай додивимося, їде яга, і вона їде, ай, в рубку, та погано її тут пробивати, але вона нас світить. А тут така собі місцина, може і залетіти від Гаватигра.
Може залетіти і невідомо де той чарфутюр. От і відомо, де він знизу заїжджає, б'є нас. Фіга собі. Фіга собі ковбой наш герой. Просто вбив його отак, чик і все. Я навіть щось не помітив моменту самого пострілу, арта маже, як щастить. Ай, дай, не надо, не вбивай, ай, не вбивай, не встигає, не встигає яга до нас приїхати, а ми встигаємо її вбити. Це був восьмий фраг в цьому бою, коли наш герой залишився один проти трьох і настріляв усім. Ну, ще не всім, ще він зараз доїде і вб'є арту. Так, відповім в чаті Анхіл, вітаю тебе. Я модами не користуюся, тому не скажу тобі нічого з цього приводу, де їх можна знайти, українські і так далі. Не бачу в цьому сенсу, аж ніякого в грі зараз тих модів вже в цілому то і не треба. Так, щось дуже дивно робить наш герой, просто став на захоплення бази і нікуди не хоче їхати. Нікуди не хоче їхати, трохи поїхав. Я прискорю, щоб недовго чекати ту нещасну артилерію. І отак от заборчики, парканчики краще не ламати, бо арта то все може побачити і кудись ляпнуть. Покружляв, покружляв. Союзнички йому кажуть, бери базу і не мороч людям голову. Ох, світиться, світиться десь. Незрозуміло де, якщо... А арта не світиться, то вона десь має бути в кущах. Цікаво. Я думав, буде досить легкий фінал, а виявляється, треба ще повозитися. Треба ще поїздити і пошукати ту арту. Звідки ж вона його бачила ж так, що він її не бачив? Ну, почекаємо ще трошки. Ох, вона отам відстрілялася ззаду. А він що, не помітив? Ого, йому он тикають на мінімапі, звідки ж вона стріляла. Всі бачили. Виїхав Гаватігр і отримав одну, і другу, і це дев'ятий фраг. Та заслужена перемога в цьому епічному бою, до якого ми зараз подивимося результати. Так, ось і результати бою. Ну, звісно, майстер настріляв, тут ще й дуелянта взяв. Основний калібр, а, це воїн, Редлі Волтерса і медаль Паскучі. дев'ять фрагів зробив в бою з десятими рівнями, між іншим. І майже дев'ять ка настріляв, ще на тисячу сто тридцять дав асисту. Чудово відіграв Хушуцмі із Треш. Молодець. Лайк йому, лайк каналу Юрку і обов'язково підписочка.